Дай Боже, так, а зараз у нас буде трошки магії. Дивіться, що у нас тут. Це Hyundai, правильно, Hyundai. Hyundai Tucson. Но 2026 року. Да, на дворі ще 25, а машинка вже 26-го. Вже як пробігу на ній дві з чимось тисячі. Зараз уточнимо. 290. Свіжак. Отак вона всерединці виглядає. Майже нова машина. 290, але її встигнули тукнуть ззаді. Ззаді заїхав, чи цей затормозив. Не знаю, як то було. Ну, робили кришку, бампер. І чекаємо на вихлопну глушитель, бо її там просто немає, було зогнуто. Набагато нижче ринка. Кому цікаво, звертаємося. Дуже цікавий варік. Якщо хочете зекономити, хочете нову машину, то хочете зекономити. Можу зекономити більше, ніж пару тисяч доларів. Пишемо, дзвонимо. Поїхали далі.